Сину співачки Тіни Кароль лише нещодавно виповнилося шістнадцять років. Але у своєму віці Веніамін вже має настільки дорослий вигляд, що наречені уже можуть поступово займати місця в черзі до його серця. Тіна Кароль давно перетнула ту межу зірковості, коли фанати розбирають на фрагменти кожну відому деталь особистого життя. Пісні артистки знають мільйони, але не менше цікавить публіку те, що ховається за кулісами. Зокрема, значна увага прикута до її сина Веніаміна, хлопець, якому восени виповнилося шістнадцять років. Більшу частину свого життя провів у Лондоні. Це рішення Тіна колись прийняла разом із покійним чоловіком Євгеном Огіром. Звісно ж, співачка майже щоденно спілкується зі своїм сином, але бачитися їм доводиться дуже рідко, що досить складно для Тіни. Але через це артистка намагається якомога більше часу проводити поруч з Веніаміном. Вони зазвичай бачаться на свята чи й канікули влітку та взимку. Іноді також вдається зустрітися під час європейських турів співачки. Один з них відбувся напередодні дня народження сина, коли Тіна приїхала з концертом до Лондона. На рідкісному спільному фото з Веніаміном можна побачити, що він дуже змінився. Син Кароль – це вже не той маленький хлопчик, якого фанати бачили колись. Він змужнів та став помітно вищим за маму, яка має зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. Фото з сином артистка не підписувала, але за декілька днів вона опублікувала ще одне, де вони разом були вдягнені у воєнну форму. У підписі до цього посту вона зробила відсилання до популярного фільму «Термінатор». До речі, навчання у приватній британській школі – це не лише про престижний статус. Веніамін дуже добре навчається, вільно володіє чотирма мовами, вміє грати на фортепіано та розвивається в інших напрямках. Щаслива матуся зазначає, що син відчуває зв'язок з рідною землею, тому впевнена, що з часом він повернеться до України. Але поки серйозно це питання не обговорюється, бо Веніамін приділяє всю свою увагу навчанню. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.